Григір Тютюнник. Роки життя тисяча дев'ятсот тридцять перший – тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Народився в селі Шилівці, що на Полтавщині. Письменник, перекладач. Найвідоміші твори – повісті «Вогник далеко в степу», «Климко», новели «Отдавали Катрю», «Три зозулі з поклоном». Дитинство Григора Тютюнника. Коли Григорові було шість років, заарештували його батька. Він пам'ятав, як холодного осіннього дня біг за возом, у якому везли безневинного тата. З того часу його так і не бачив. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році прийшов документ, у якому повідомляли, що Михайла Тютюнника реабілітовано посмертно. Реабілітовано поновлено в правах через скасування судового вироку, визнано невинним. Письменник усе життя згадував: я тільки трохи пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них теж була велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло й затишно, як під шапкою. Може, тому й зараз, коли я бачу на голові якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким. Мати вдруге вийшла заміж, а малого Григора забрав до себе на Донбас батьків брат. Дядько та його дружина, які мали своїх трьох дітей, навчали й виховували хлопця як рідного. Під їхньою опікою він почав здобувати освіту. З перших днів війни дядько пішов на фронт. Тітці важко було прогодувати чотирьох дітей, тому Григір вирішив повернутися до свого села на Полтавщину. Ішов пішки, війна кругом, маючи за плечима одинадцять років, три класи освіти і порожню торбинку, у якій з початку подорожі було дев'ять сухарів, перепічка і банка меду, земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли, почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко, соромно, одбирало язик і в грудях терпло, тоді трохи звик. Ішов рівно два тижні. Проте біду й тут породила війна. Хату, у якій мешкала сім'я Тютюнників, зруйнувала бомба, тож родина опинилася в чужих людей. Після п'ятого класу Григір навчався в Зіньківському ремісничому училищі номер сім. Спогади дитинства та юності було взято за основу різних творів Григіра Тютюнника, автобіографічну основу має і його повість «Климко», яку й пропонуємо вам прочитати.
До речі, рідний брат Григора теж став відомим письменником, його ім'я Григорій Тютюнник. Щоб розрізняти братів-письменників, використовують різні скорочення. Своєрідність композиції повісті Григора Тютюнника «Климко». Повість розпочинається з виснажливої подорожі Донбасом головного героя Климка, кінець вересня. Ночі вже прохолодні. Підліток босоніж долає далеку дорогу по сіль для себе, свого друга Зульфата та вчительки Наталі Миколаївни з її немовлям, які через війну живуть в одній кімнаті на сортувальній станції. Про головного героя та його рідних, друзів, знайомих читачі дізнаються з історій, які періодично ніби переривають подорож. Саме в цьому полягає своєрідність композиції, будови повісті. Художні деталі в повісті Григора Тютюнника «Климко». Григір Тютюнник – майстер художньої деталі. Художня деталь – це така характерна риса чи подробиця, яка має відносно самостійне значення. Її використовують для того, щоб емоційніше та глибше змалювати образ, підкреслити важливість чогось, індивідуальну особливість. Яскравою речовою художньою деталлю в повісті є діжурка. Це не просто одежина, це річ, сповнена особливого змісту. У ній запах шахтарського висілка, а отже батьківщини. Тому одяг набуває тут символічного звучання і стає художньою деталлю. Коли не стало дядька Кирила, діжурка залишилась останньою річчю, що нагадує Климкові рідну людину, вона його по-особливому зігріває. Художній деталі властива особлива змістова наповненість, символічність. Виокремлюють речові, портретні, пейзажні й інтер'єрні деталі.